Добрий вечір, шановне товариство. дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Так як я і вчора обіцяв, хочу сьогодні зняти для вас відео про пророщування живців на воді. Є у мене тут декілька живців, які мені необхідно проростити, зробити з них вегетуючі саджанці. Ну що ж, потихеньку буду показувати вам весь процес. Живці в мене зберігалися в холодильнику, замотані в стрейч-плівку. Я їх розмотав вже для того, щоб пришвидшити цей процес. І що ми тепер робимо? Попередньо замочувати живці я не буду. От беремо, є у нас такі живці, трьохвічкові, міжвузля тут досить великі. Що я роблю? Обновляю зріз. Ось таким чином. Нижче бруньки десь на пів сантиметра. Десь так. Ну, скажімо так, саме краще між від вузла відступити на діаметр нашої лози. Ми це зробили. Нижню бруньку осліпляємо. Осліпили нижню бруньку. Вверху зріз можна обновляти, можна і не обновляти. Попередньої вимочки не буде, так як я ставлю пророщувати на воду, а відразу водичку. Водичку можна додати трішки меду, трішки якогось нічого, але це все дуже в мініатюрних дозах, тому що водички наливається в баночку буквально сантиметр. І ставимо свої живці на пророщування. Приблизно через тиждень-півтора почнуть пускати листочки. Далі почне пробиватися корінчик. Можна пробороздувати ось таким чином, взяти і отак його зробити такі борозди. Можна сікатором, можна чимось іншим, а можна і не бороздувати. Сильно воно на те, на коренеутворення не має впливу. Беремо слідуючий чубук, обрізаємо нижче вузла, ось таким чином. Зріз може бути косий, зріз може бути прямий. Осліпляємо бруньку. Осліпляємо бруньку.
І так само ставимо його на пророщування. Ось таким чином ми будемо пророщувати, вкорінювати наші живці на водичці. Результат будемо спостерігати разом, бачити. І далі будемо висаджувати їх. Всім бажаю міцного здоров'я, всього найкращого, до побачення.